Кова атака ворога як Луцьк уговтується від обстрілу. СБУ розслідує справу про комбінований обстріл і умисне вбивство в обласному центрі. Вимірювали чи не забруднене повітря. Росіяни сьогодні вдосвіта здійснили масований ракетний обстріл України. Знаємо, що 15 областей постраждало. На жаль, серед них і Волинь. Росіяни завдавали атаку різними видами озброєння це безпілотники, крилаті ракети та канджали. Знаємо, що повітряна тривога тривала близько п'яти годин. Щодо Луцька, знаємо, що постраждало два будинки багатоквартирних і один об'єкт критичної інфраструктури. Станом на зараз одна людина загинула, і п'ятеро травмованих. Ми перебуваємо зараз неподалік одного із будинків. Знаємо, що нині там відбувається розбір завалів. Василь понад 50 років мешкає у будинку, у який цього ранку постраждав через ворожий обстріл. Пошкоджена місцева п'ятипід'їзна хрущівка, споруджена 1975 року. Під'їзд чоловіка не зазнав пошкоджень, однак він добре чув, що сталося. Зруйнований третій під'їзд. На даху пали уламки шахеду з усіх ознак. Що вдалося зібрати? Хто встиг вийти з вами з будинку? Рідна матір вийшла. За плечима чоловіка єдине, що взяв з собою тривожний рюкзак з документами, поруч на візку, – 86-річна мата, яку ДСНСники винесли. Як летів на будинок ворожий боєприпас бачила і сусідка Марина. Я пішла якраз в магазин, вийшла, але я бачила, як летів шахет, і він летів сюди, прямо в цю сторону. Потім вже, як оце було на вибах, то вже тоді ми спустилися в підвал, там сиділи, бо і далі надалі були вибухи. Літ у будинок стався близько 8.30 ранку. У цю пору люди йшли на роботу, готували сніданок. Більшість, попри оголошену тривогу, не перебували в укритті. На місце події одразу виїхали рятувальники, пожежники, кільканадцять машин екстреної швидкої допомоги, влада області та міста. Ціма службами повітряними перебуваємо на місці. Прильоти. Півробітники мене займаються, зараз буде товарів та переселення людей. В усіх школах і в усіх садочках є пункти незаможного укриття, де, де можна зарядити телефон, інші гаджети є вода, є інтернет і так далі. Тому працюємо максимально активно, розгорнуто намет ДСНС. Поруч з будинком, де також будуть наші працівники надавати консультації щодо поселення, щодо подальших дій для людей. Центр, у який можна звертатися, діє і в департаменті соцполітики. Відомо, що від вибухової хвилі у цьому і ближніх будинках постраждало щонайменше 9 під'їздів. Це будинки навпроти і поруч. Так, на, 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 на нашої квартири вікно. Мене ще шок ще не пройшов. Була в квартирі, чула і і вибухи, і бачила е, горящу ту кулю, яка летіла, але я вже впала на на Землю, ну щоб я розуміла, що це десь вже в наш район летить. Ну все, в нас слава богу, в квартирі тільки от рішетки полетіли, але в сусідів і вікна і особливо постраждали там. Нижні поверхи Оглядати пошкодження нижніх поверхів будинку йдемо з Володимиром Сладою, якого зустріли біля під'їзду. У квартирі все засипане склом та уламками цегли, яку принесла вибухова хвиля. Вибухові хвилі просто скинули з ліжка. І спасло нас те, що були жалюзі, і жалюзі пошкоджені склом. Оце не прилетіло в ліжко. Ну так. Шок, шок до сих пор. Шок і хвилювання й у сусідів. Вікна без рам вазона на підлозі. Жінка каже, сина та родича врятувало те, що лягли спати головами в інший бік. Це щастя, що я не поставила сюди, що О, на них не впало. Це вікно Оце вікно вилетіло повністю. Я його просто поставив тут. Ці газони, якби завжди, я сп... ми спали в цю сторону. В цю сторону. а, я їх а то... Жінка працює у дитячій обласній лікарні, яку від пошкоджень врятували відчинені вікна. Я чула цей вибух сюди, до лікарні, і був іще наступний вибух, і ще один вибух. То в нас ми повідкривали всі вікна, то в нас просто хвиля, якби минула, приміщення дребежало. Але вікон не було, але штукатурка і плінтуса полетіли скрізь по кабінету. Люди квартири, яких пошкоджені, звертаються до пункту надання допомоги, який працює неподалік на місці розбору завалів. Вже дружина пішла писати заяви, діпози. Я кажу, що воно має бути Компенсація чи чи як не знаю. До міської ради чи до ну кажуть, що облаштували пункт там, де звернення зараз всі пишуть. Всі... Звертаються туди. Де будуть мешкати люди зі зруйнованого будинку, їм поки не повідомляли. Будемо бачити від того, що буде далі. Чи пустять, чи не пустять, і що там ніякого. Що встигли зібрати в рюкзак? Я бачу, у вас рюкзак є. Ну такі тривожна сумочка. Документи все. Цього ранку ворог обстріляв ще й інший будинок та об'єкт інфраструктури в Луцьку. У місті досі перекриті вулиці, відновлюють воду та електропостачання. І в цей час, як в епіцентрі вибуху, працює техніка, у вікнах, які не зазнали пошкоджень, стоять ікони. СБУ вже розпочала кримінальні провадження за фактом обстрілів. Ворог вкотре порушив звичаї війни, обстріляв цивільний сектор та об'єкти критичної інфраструктури Волині. Ірина Кудрія Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал. Через ворожий обстріл постраждала також мешканка будинку на околиці Луцька. Рятувальники гасили на її обісті пожежу. Горіла господарська споруда, а дім частково поруйновано. Саму жінку, яка вже в поважному віці винесли з будинку на ношах. Її забрали до лікарні. Луцьк обстріляли ракетами та БПЛА. Волинська прокуратура повідомила, сьогодні війська РФ здійснили комбінований обстріл, через який загинув мирний житель. Слідчі СБУ почали досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За словами очільника області Юрія Погуляйка, наразі триває оцінка пошкоджень. Далі візьмуться за відновлення будівель. Волинські забудовники уже заявили про готовність взятись за пошкоджені будинки. Тим часом в області представники влади подбали, щоб розгорнули 99 пунктів незламності. Ще 28 таких діє від ДСНС. Також підготували 9 наметів, один з них на місці ураження. У разі необхідності рятувальники зможуть розгорнути ще три мобільні пункти. Їх розташування можна знайти у застосунку Дія або на сайті. Що ж до травмованих, як інформує Суспільне, двох людей старшого віку чоловіка та жінку, доправили до лікарні на тимчасове перебування. Ще двоє дорослих, чоловік та жінка, в стані середньої важкості в обласній лікарні із вогнепально-осколковими пораненнями. Музика. У Луцьку оцінювали чистоту повітря. Після ранкових обстрілів фахівці Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Відібрали проби атмосферного повітря, аби перевірити вміст окису вуглецю, діоксиду азоту і сірчистого ангідриду. Експерти кажуть, аналізували повітря біля місць влучань. Перевищень норми, запевняють, не виявили. Ситуація біля кордону з Білоруссю станом на 26 серпня залишається незмінною та контрольованою. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко пише: українська правда повідомив, перекидання військових сил та техніки не зафіксовано. Повністю контролюють кордон сили оборони України. Прикордонники збройні сили Нацгвардія, якихось нестандартних ситуацій поблизу держрубежу не виявили. За тим, що відбувається в глибині території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки. Також офіцер Демченко наголосив, що станом на 26 серпня Росія на території Білорусі не має достатнього угрупування, які б вона могла задіяти для нового вторгнення в Україну з цього напрямку.